З 18-ї години вчорашнього дня і до ранку терористи продовжили вести неприцільний обстріл наших позицій на Донецькому та Артемівському напрямках. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вели вогонь у напрямку Березового, Новгородського, Опитного, Пісків та Мар'їнки. З гранатометів по Луганському та Зайцевому. 5 разів загарбники вели прицільний вогонь з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по Широкиному, Новгородському та Гранітному. З використанням 82-мм мінометів по самому населеному пункту Гранітне. О 19:10 до нашого опорного пункту в районі Авдіївки з напрямку Ясинуватої наблизилася група терористів у кількості 20 осіб, яка почала стрільбу по наших позиціях. Українські військові негайно відкрили вогонь у відповідь. Бій тривав близько 20 хвилин, після чого бойовики, забравши своїх двохсотих та трьохсотих, змушені були тікати з поля бою.